Іван Миколайчук народився в 1941 році на Буковині. Звичайний хлопець із села, який став легендою українського кіно. Його називали обличчям епохи, а сам він просто творив чесно, глибоко, по-нашому. Його прорив — роль Івана у фільмі «Тіні забутих предків». Після цієї ролі його узнавали на вулицях, а сам фільм став класикою світового рівня. Миколайчук не просто грав, він жив в кожному кадрі. Він не був лише актором, він писав сценарії, знімав кіно, творив образи української душі. Його фільм «Вавилон-20» – це не просто історія села, це роздуми про нашу землю, волю, силу духу. Але його талант не пробачила радянська система. Миколайчука переслідували, фільми забороняли, не давали працювати. У 1987 році він пішов з життя у 46 років. Та за цей короткий шлях він встиг зробити те, що інші не зроблять за 100 років. Іван Миколайчук – це Україна щира, світла, глибока. Пам'ятаємо.